Впав дорівнює видалив гру. В чому суть гри? Зверху є неймовірна велика кількість, бачите, перешкод, через які треба пройти і дістатись до фіналу. Знаєте гру чи ні? Напишіть. Там така кількість перешкод, що в мене просто 5 FPS може бути. А поки що піднімаюсь максимально тільки вверх. Ніяк по-іншому. Чи підні... Тихенько, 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 буде заруба люта. Куди йти треба? А, нам сюди. Стрибаємо. Let's go. Nice. Nice. Рухаємося потихеньку. Головне в цій грі не спіши. Please stand up. Please stand up. Підйом, підйом, потих. Не вимахуйся, я тебе прошу, молодий чоловік у кепці, не треба. Подумай про сім'ю. Ну, про маму подумай, тата. Про сім'ю поки зарано. В твої то 3 роки. Руферство. Let's go. Nice, nice. Все, я піднявся вже достатньо високо, так? Я прийшов. У мене вже долоні пітніють, що робити? Я скоро зможу пити отак. О! Що тебе трусить так? Що сталося? Дайте водички, типу, на, попий. На, пригай, куди пригай? Вниз? Хороший, хороший підписник у чаті. Пригаєм. Вона скаче як хок. Окей, це перше наше невеличке падіння. Ну нічого, все ще попереду. По валізам, по тому всьому бам-бам, ешкери стрибаємо на бордюр. І дивіться, нам треба перейти сюди, так? Все, погнали. Боїтесь чи ні? Тільки чесно. На прев'юшку фоткався, sorry. <laughs> Погнали. Опа! Опа! Все. Тепер я поїхав. Всім пока. Зустрінемося завтра. Окей, я прям відчуваю, сьогодні я падати не буду. Сьогодні плюс вайб лютий. Ти як ганяєш? Я не ганяю, він сам їде. Я просто став на цей вазон, на цей вагон, sorry. І він сам поїхав. Викрали пацана. А, що тут робить слон? А ну йди сюди. Є! А це не слон? Хто би хотів мати замість пса дома слона, плюс у чат, погнали. Зараз ми визначимо. Якщо вас хтось в школі образив, десь на вулиці, ви берете, добре, почекай, я зараз приведу свого бобіка. І там чисто такий... Я поки що не падаю. Ви в курсі? Я поки не падаю. Let's go! W, bro! Please stand up, please stand up. А, мене, please stand up. Аму, аму. Малий, малий, не панікуй. Хто знає, куди далі йти? Хто знає, тут три якихось труби. Куди йти? На першу, другу чи третю. Йдемо по цій доріжці. Пішки чи біжимо? Терміново всі. Що ви спите? Вибачай, що агресую. Я просто скорпіон. <laughs> Як він топає смачно, просто pick me пацан. Переозвучка в детективах. <laughs> Ви готові? Я просто проходив до цього моменту, нам треба стрибнути на це ліжко. Що? Що? Можна так було? Нам треба на це ліжко, далі на це. Де воно? Та, а, ось, друге і третє там є. Стрибаємо чи йдемо повільно, але впевнено? Погнали. Я не знав, що там четверте є ліжко. Звідки там четверте ліжко? Алло, прийом, хто поставив? Яка наглота це зробила? Я не впав в самий низ, це вже W. Стрибай. Та бери за його вим'я, ти замахав. За його ім'я, вибачаюсь, за Бобіка візьмись. Пішки йдем чи біжимо, люди, пишіть. Ви поки напишете, я вже пробіг. <laughs> Так, тепер Давай, давай, зачіпляйся. Молодець. А як далі? Як далі? Що за дичь? Бро! Що робити, якщо в мене все в slow-mo? Підказка в чат. Як відвиснути? Ctrl, Shift, пробіл, Alt F4. Рома, не ображайся. Та ну. Все, граємо на full фокусі, швидко, не стоїмо на місці. Let's go, bro. Тап, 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 це культа, ей, злив тебе тап, ти по кубкам пап, ей, брикіпкал. Бам! Бам! Let's go, let's go! Нова локація для нас усіх. Невже ми пройдемо гру повністю? Оце питання. Це вже високо чи ні? Мам? Окей.
Nice. Зачепились. Це що за завод по вироблянню яєць курячих? Опа. Розкладка люта, англійська. По кутам скачем, по котам, по собакам, бро. Ми десь виходимо на якусь локацію, на якій ще сьогодні на стрімі не були. Та й загалом, коли я без стріма грав, я також тут не був. Куда далі? А, бачу, бачу, от сюди. Чи на ліжко стрибаємо? На ліжко чи туди? Бам! Вперед! Бра! Тепер на оцю балку не вірю. Я звідси дострибну, чи мені треба з кінчика стрибнути? Дострибнеш? Окей, погнали. Ва-банк. Let's go, baby! Nice! Фургончик, фургончик. Nice. Застрибуємо на бутиль з водою. Я дострибну до сходинок? Nice! Молодець, легенда, брат, я пройду гру повністю. Хто в мене не вірив? Ви тепер... Опа, хороше слово. Так можна було? Не дай Бог ти впадеш, я видалю гру. Побіг далі в тунель, стрибай на низ. <laughs> О, долечу звідси? Ні, не долечу, трендьош. Let's go, пробуємо. Щось капає у вас в підвалі. <laughs> Щось у вас так капає. Бо коли капає, то не дуже. Долечу. <laughs> Окей, давайте підніматись на туалет по старинці. Акуратно, не спішимо. Ми прийшли занадто далеко, щоб ризикувати. З цемента не долітає, можливо, звідси долетить. А так долетить, як ви думаєте? Це що таке? Стоп. Це що таке? Куди воно веде? Оу! Nice! Nice! В мене вийде, в мене вийде. Головне повірити в себе. На другий поверх. На другий поверх хочу. Давай, лисий, зніми свою кепку, я хочу наверх. В нього тяжка просто кепочка тягне на дно. Вау! Nice. Nice. У мене лазер з очей, я в едіті. Every day. Тап, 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 закольта, ейзлив, тебе там, ти по кубкам. Тихо! Впав. Ей, заходимо сюди. Між бетонними перепонами, стінами. Let's go, піднімаємося. Please stand up, please stand up. Ти хто такий? Правою, правою, jump, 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 let's go. Йдемо вверх потихеньку. По трубі. Будь ласка, я тебе прошу, не впади. Пішки. Правильно? Молодець! Nice!
Я думав, ти впадеш між тим всім. Взлітай! Погнали. Я пройшов гру. О, я... А ну стоп. Ти що, будеш тут серфити, як в КСі? Отак? Як по хвилям? Давай, брат, не треба, в мене і так серце слабеньке. Як в хом'яка, зараз порвеш мені і все. Безкінечний стрім від Роми Факти. Ніхто не може вже 95-й рік виключити комп'ютер і стрім. Я не бачу. Я не бачу, nice. Let's go. Куда поліз? Я би просто ржав, якби він зашпортався колінами і впав отак вниз самий. Стоп! Я бачив нарізку десь, що ці балки провалюються, це правда чи ні? <laughs> Nice! Я ще не доходив до такої висоти! Розбігся і впав просто в прірву. This is Sparta! О, це найважкіше. Все, габела. Габела. Ми не пройдемо це. <laughs> Я вже бачу вітрило. Nice. Тепер нам треба. Ну це ж неможливо. Та ні, я не буду. Пригайте самі. Бро, ти. Nice! Полетів. Полетів назад, назад, зачепись! Що робити, чат? Тут не треба shift? Просто отак? А, і куди я полетів? Тут не треба shift, кажеш, так? Тут не треба shift. Тут треба мати кмітливість і логіку. А, ти що наробив?
Баньте, баньте, типа.
Фу, або на самоті фу, або я полюбив ту. Покажи усмішку. Ця лежить у мене в ліжку. Так притулити тебе, як кішка. Не ховай, я що за фішка. Ща, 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 з боку твоя фішка.
Ей. А чо в мене фейс лагає? Я глючу чи ні, пацани, чи все окей? Я лагаю? Та ні, походу норм, походу нормас, походу не глючить зовсім, працює все ідеально. <laughs>